Кабінет міністрів України схвалив текст угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Посол ЄС в Україні Ян Томбінський назвав це рішення важливим і рішучим кроком. Більшу частину тексту становлять розділи, присвячені економічному співробітництву. Загалом у проєкті угоди сім розділів і чотириста вісімдесят шість статей. Головними принципами для посилання, посилення відносин між сторонами угоди є верховенство права, незалежне врядування, боротьба з корупцією, боротьба з різними формами транснаціональної організованої злочинності і тероризмом, сприяння сталому розвитку і ефективній багатосторонності. А основу для відносин сторін становитимуть принципи вільної ринкової економіки. Більше про євроінтеграційні перспективи України ми поговоримо з дослідницею четем хаус Великобританії Орисею Луцевич, яка зараз з нами на прямому зв'язку з Лондона. Вітаю, Ориса, дякую, що знайшла для нас час сьогодні.
Доброго дня.
Україна прагне підписати угоду про асоціацію та вільну торгівлю з ЄС на саміті у Вільнюсі. Які головні переваги Україна може отримати від цього як у короткотривалій перспективі, так і у довготривалій?
Ну, найперше, угода з, про асоціацію з Європейським Союзом – це певний цивілізаційний вибір для України. А як на мою думку, то три основні фактори успіху, які ця угода може принести для України. Найперше, це, звичайно, модернізація як державної е, системи, так і ринку. Друге, це іноземні інвестиції, які прийдуть в Україну, якщо ми підпишемо цю угоду. І третє, це, безумовно, візова лібералізація і свобода пересування, яка буде в цій угоді прописана.
От якраз ви сказали, для середньостатистичного українця об'єднання з Європою – це, напевно, перш за все зняття візових обмежень і можливість працювати і навчатись у Європі. Що ж для Європи означає приєднання України?
Це питання цікаве. Насправді, я думаю, що для Європи Україна важить менше, ніж Європа, Європейський Союз для України. Безумовно, розмір української економіки є дуже маленький порівняно з ринком Європейського Союзу. Тому для Європи асоціація з Україною означає найперше поширення правил гри, які існують в Європейському Союзі. Це певна стабільність і це певна передбачуваність на кордоні з Європейським Союзом.
Україна сьогодні не є лідером європейської інтеграції у зв'язку з тим, що одну з головних умов угоди з ЄС, звільнення Юлії Тимошенко, український уряд ще не виконав. Підписання угоди може і не відбутись. Натомість Молдова і Грузія вже у Вільнюсі можуть стати асоціативними членами ЄС. У чому, на вашу думку, головна ж все-таки причина пробуксовування України?
Головна причина, безумовно, це внутрішні реформи і це відданість нашої еліти і, і українського уряду до реформування економіки згідно європейських стандартів, політичної системи, згідно європейських стандартів, боротьби з корупцією і політичним плюралізмом. А мені здається, що сьогодні український уряд певний період обирав закритість, яка була спричинена з певним переділом політичного, політичної ситуації в Україні. І тому цей час, який був даний для підготовки договору про асоціацію, насправді був втрачений для того, щоб відбулися структурні реформи насамперед всередині України.
Як ви вважаєте, якщо Юлія Тимошенко таки залишиться за ґратами, чи буде можливість підписати цю угоду у Вільнюсі?
Ну, це таке складне запитання. Я думаю, що на сьогодні навіть Європейський Союз, можливо, не має відповіді на це запитання. Безумовно, якщо Україна не виконає тих умов, які поставив Європейський Союз, а це не тільки відміна вибіркового правосуддя, а це і реформа виборчої системи, це і реформа судової системи, принаймні повинні відбутись кроки у цьому напрямку. Якщо таких кроків не відбудеться, то, напевно, угода не буде підписана з Україною.
Якщо угоду з ЄС не вдасться підписати зараз у Вільнюсі у листопаді, як ви бачите подальший розвиток подій щодо євроінтеграційних процесів України?
Ну, безумовно, Україна є важливим сусідом Європейського Союзу, тому співпраця буде продовжуватись. На відміну від асоціації, яку надає ця угода, Україна просто буде одним з партнерів Європейського Союзу. Можливо, співпраця перейде більш на горизонтальний рівень, на рівень інституцій, на рівень регіональних органів влади, на рівень університетів. Я думаю, що Європейський Союз надалі буде надавати свою підтримку реформуванню економіки, але ми не на даний момент не зможемо швидко рухатися до європейських стандартів, товарів, послуг і насправді зближення з ринком Європейського Союзу.
А коли ж тоді, якщо не зараз, ця перспектива знову може відкритись?
Я думаю, що це все залежить від України. Як тільки буде у нас відбуватися прогрес з реформуваннями і на законодавчому рівні, і саме головне на рівні виконання тих законодавчих актів, які вже прийняті, то Європейський Союз завжди тримає двері відкриті для продовження співпраці і поглиблення інтеграції з Україною.
І, і все ж таки, на вашу, з вашої точки зору, все залежить від дій української влади більш ніж, наприклад, бюрократичного процесу у Брюсселі.
Безумовно, я думаю, що процеси бюрократичні в Брюсселі пройдені. Звичайно, стоїть питання, навіть якщо угода у Вільнюсі буде підписана, ратифікації членами Європейського Союзу, національними парламентами, а цей процес теж може затягнутися на декілька років до того часу, як угода вже почне реально виконуватись і приносити якусь користь і українській економіці, і пересічним громадянам. Тому все ж таки, на мою думку, м'яч на українському полі.
Дуже дякую, Орисю, і успіхів вам. Я знаю, що ви їдете на конференцію у Ялту завтра зранку. Нагадаю глядачам, з нами на прямому зв'язку з Лондона була експерт четем хаус Орися Луцевич.
Дякую дуже.